чотирнадцятого січня розпочалася реєстрація усіх бажаючих нікопольців в конкурсі «Нікополь має талант», який проводиться за ініціативою міського голови Руслана Токаря. Організацією конкурсу безпосередньо займається відділ культури та молоді разом з відділом освіти і науки міської ради. Заявити про себе може кожен мешканець міста, незалежно від віку. Свої таланти нікопольці можуть проявити в різних жанрах.
Ми хотіли б, щоб кожен нас порадував красивим співом, красивою хореографією, колоритом своїх костюмів, колоритом, можливо, пошитого одягу. Тобто немає регламенту в жанрах, немає регламенту в виконанні, є лише талант і людина міста Нікополя.
Набір триватиме до п'ятнадцятого лютого. Щоб стати учасником, необхідно особисто заповнити анкету, прийшовши в культурно-дозвіллєвий центр, при собі необхідно мати документ, який засвідчує особу. Потім їй повідомлять про дату відбору. Загалом він проходитиме кожної неділі протягом лютого. До того, як отримати жадану перемогу та дістатися до гала-концерту, талант учасників буде оцінюватися суддями протягом чвертьфіналу, полуфіналу та фіналу.
Шановні учасники, всі ті, хто порадують своїми талантами журі, ви будете мати змогу достатньо кількості часу для того, щоб підготовити наступний новий номер на чвертьфіналу, на півфінал, ну і, звичайно, до Дня міста на фінал.
Самого талановитого переможця, який отримає сертифікат на суму десять тисяч гривень від міської організації партії регіонів, визначать на гала-концерті, який відбудеться восени під час святкування Дня міста.